Він не одразу зрозумів, що цей день відрізняється від інших, бо зовні все було звично: той самий маршрут, ті самі обличчя, ті самі дрібні справи, які не залишають сліду в пам'яті. Але всередині було щось дивне відчуття, ніби він уже десь це бачив, ніби цей момент уже був і закінчився погано. Хоча нічого ще не сталося, він звернув увагу на дрібницю, яку інші навіть не помітили. Коротку паузу в розмові, погляд, який затримався трохи довше, ніж треба, фразу, яка прозвучала не так. Як завжди, він міг би одразу спитати, просто уточнити, просто сказати, що щось не сходиться, але не зробив цього. Бо це здавалося зайвим, бо не хотів виглядати людиною, яка все ускладнює, бо не хотів бути тим, хто псує нормальний день. Він вирішив, що це не його справа, що якщо щось не так, то хтось інший обов'язково скаже. Так він подумав і пішов далі. Саме з цього моменту почалося те, що потім він буде називати ланцюгом. Кожна наступна хвилина додавала ще одну дрібну деталь, ще одну можливість зупинитися, але кожного разу рішення було однаковим. Нічого не робити. Він почав помічати, що думки повертаються до цього знову і знову, але тепер уже з'явився страх. Якщо він заговорить зараз, усі подивляться на нього і запитають, чому він мовчав раніше. І це здавалося гіршим, ніж мовчати. Далі він почав виправдовувати себе тим, що немає повної картини, що, може, помиляється, що не варто робити висновки на основі відчуттів, але всередині він уже знав, що це не просто відчуття. Він ловив себе на тому, що уникає певних поглядів, певних тем, певних слів, ніби намагається не розбудити щось, що вже не засне. Він думав, що якщо нічого не скаже, то ніби нічого і не сталося. Але реальність не зупиняється від мовчання. Вона просто йде далі, без тебе. В якийсь момент стало ясно, що повернення немає. Не тому, що сталося щось катастрофічне, а тому, що момент, коли його слова могли щось змінити, вже минув, тепер будь-яке слово виглядало як виправдання. Він зрозумів, що найбільший страх був не в наслідках, а в тому, щоб взяти на себе відповідальність за те, що він побачив раніше за інших. Коли все закінчилося, не було гучних сцен, не було різких звинувачень. Усе сталося тихо, майже буденно. І саме це було найгірше, бо не було жодної точки, де можна було сказати: ось тут усе пішло не так. Він залишився наодинці з думкою, що якби він відкрив рот у той перший момент, нічого з цього могло б не бути. Але тепер ця думка не мала жодної сили, бо минуле не реагує на слова. Найстрашніше в цій історії було не те, що сталося, а те, що він так і не почув жодного докору. Ні від кого, окрім самого себе. І з часом він зрозумів, що деякі рішення не ламають життя одразу, вони просто повільно відсувають тебе від моменту, де ти ще міг щось змінити.